Усім привіт! Мене звати Марійка. Сьогодні приготуємо салат з курячими потрохами. Для цього нам потрібно курячі серця та шлунки, сіль, перець, мариновані огірки, червоне вино та цибуля. Нарізаємо недрібними кубиками цибулю. Подрібнюємо огірочки. Я наріжу на півкола. На розігріту пательню з олійкою висипаємо цибульку. Та обсмажуємо до золотавого кольору. Цибулька підсмажилась, тепер сюди додаємо огірочки. Та хвилин 5 протушковуємо їх разом. Перекладаємо цибулю з огірками в миску. Подрібнюємо потрохи. Шлунки просто розрізаємо на 4 частинки. Зрізаємо з сердечок ось цю жирну частинку, вона нам не потрібна. Та розрізаємо ще пополам. На розігріту пательню наливаємо трошки олії і підсмажуємо там курячі потрохи. Смажимо до готовності. Потрохи тушкувалися у мене приблизно 40 хвилин. Тепер додаємо сюди нашу суміш огірки з цибулею. Солимо, перчимо, а солі небагато, тому що огірки вже соляні. Додаємо вино та добре перемішуємо. Не хвилюйтесь, алкоголь під час тушкування випарується і залишиться тільки пікантний смак. Накриваємо кришкою та залишаємо тушкуватися на 10 хвилин. Ну що, наш салат готовий. Можна пересипати в салатницю і смакувати. Чим класний цей салат, те що він буде смачний і гарячий, і холодний. Готуйте та смакуйте! Хай вам все вдається. Всім смачного, па-па!